Слава Україні! Розпочалася двісті двадцять сьома доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Протягом доби окупанти завдали сім ракетних та дванадцять авіаційних ударів. Здійснили близько вісімдесяти обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ударів противника зазнали понад двадцять населених пунктів. Зокрема, Славгород, Біловоди, Вугледар, Рідкодуб, Гуляйпільське, Новоандріївка, Запоріжжя та Миколаїв. Для ударів по українських містах протягом минулої доби противник також використав сім безпілотних літальних апаратів іранського виробництва «Шахід сто тридцять шість». Три з них були збиті, а чотири досягли міст Запоріжжя та Миколаїв. Щоб надалі підтримувати збройну агресію проти України, у Російській Федерації триває мобілізація. Місцеві органи влади деяких районів намагаються виконати її план за рахунок безробітних чоловіків призовного віку, тим самим вирішити внутрішню проблему. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснював обстріли. На Сіверському напрямку з мінометів та ствольної артилерії в районах населених пунктів Блешня, Гай і Синьківка Чернігівської області та Старикове Сумської області. На Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах вісімнадцяти населених пунктів. Зокрема, Глибоке, Уди, Огірцеве, Стрілеча, Колодязне, Дворічне та Нескучне. На Краматорському напрямку з артилерії різних типів у районах населених пунктів Спірне, Білогорівка, Верхньокам'янське, Роздолівка, Серебрянка, Григорівка, Дронівка та Веселе. На Бахмутському напрямку противник обстріляв райони населених пунктів Яковлівка, Соледар, Бахмут, Бахмутське, Іванград, Опитне, Майорськ, Нью-Йорк, Виїмка, Роздолівка, Веселе та Одрадівка. На Авдіївському напрямку вогневого впливу зазнали Авдіївка, Красногорівка, Первомайське та Новомихайлівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник наступальних дій не проводив. Від ворожого вогню постраждала інфраструктура в районах шістнадцяти населених пунктів. Серед інших – Времівка, Темирівка, Ольгівське, Гуляйпільське та Залізничне. На тимчасово захоплених територіях Запорізької області противник намагається активізувати заходи з дискредитації підрозділів Збройних сил України. Для створення фейкового контенту додатково залучаються спеціальні кореспонденти російських ЗМІ.
На Південнобузькому напрямку обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали райони понад двадцяти семи населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення. Противник активно залучає Б П Л А різних типів для ведення розвідки та завдання ударів. Минулої доби наші захисники на різних напрямках збили вісім Б П Л А, п'ять типу «Орлан десять» та три типу «Шахід сто тридцять шість». Підрозділи Сил оборони України відбили атаки противника в районах населених пунктів Виїмка, Бахмутське, Красна Гора, Бахмут, Майорськ, Озерянівка, Зайцеве, Одрадівка, Андріївка, Первомайське, Красногорівка, Веселе, Кам'янка, Побєда, Невельське, Новомихайлівка та Тернові Поди. Збройні сили України продовжують тримати під вогневим контролем об'єкти логістики противника та артерії їх постачання. За минулу добу знищено ще одну понтонну переправу ворога. Крім того, підтверджено інформацію про знищення складів з боєприпасами противника п'ятого жовтня поточного року поблизу населеного пункту Кінські Роздори. Підрозділи противника продовжують зазнавати втрат. Так, в районах населених пунктів Пологи та Токмак Запорізької області внаслідок обстрілів підрозділами Сил оборони районів скупчення живої сили противника ворог втратив близько вісімдесяти п'яти осіб пораненими. Інформація про загиблих уточнюється. У Луганській області до місцевої лікарні у Новосвітлівці доправлено близько трьохсот поранених осіб із числа ув'язнених, які погодились воювати на території України. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала тридцять ударів. Підтверджено ураження двадцяти чотирьох місць зосередження озброєння та військової техніки, а також шести зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, підрозділи протиповітряної оборони збили два ворожих гелікоптери. Ракетні війська і артилерія за минулу добу уразили два пункти управління, один район зосередження живої сили озброєння та військової техніки, два райони вогневих позицій артилерії, радіолокаційну станцію та комплекс радіоелектронної боротьби противника. Віримо у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!